Audio Jungle.
Шановні наші освітяни, щиро вітаємо вас із вашим професійним святом. Висловлюємо вам щиру вдячність за вашу невтомну працю, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання у серцях наших учнів, за любов до дітей і рідного краю. Ваші серця наповнені співчуттям і добротою, і милою приємністю. Цими чудовими якостями ви щедро ділитеся із учнями. Вони вірять вам, люблять вас, а також шанують. Ви здійснюєте зв'язок часів, продовжуючи у своїх учнів. Бажаємо вам, дорогі вчителі, відчуття повноти і неповторного життя, натхнення, щастя і довгої пам'яті. Хай завжди щедрою на сходи буде освітянська нива, а у всіх ваших починаннях будуть супутником успіх і удача. І також наше учнівське самоврядування підготувало для вас дуже цікаве відео. Ми на протязі цих двох тижнів ходили по нашому училищі, брали інтерв'ю, і ви зараз побачите, що з цього вийшло. Приємного перегляду. Зараз ми знаходимося у спортзалі нашого уч- ну, училища. Біля нас знаходиться викладач фізичного виховання Рикун Максим Петрович. Максим Петрович, як ви думаєте, чи потрібно учням займатися спортом?
Если хотите, поспорьте, но я скажу наконец. Кто себя выразил в спорте, тот молодец, тот молодец! Бегать, скакать, Каждый обязан уметь!
Кувыркаться!
Нужно лишь только собраться и захотеть, и захотеть!
Олексій Олександрович, що ви відчуваєте після закінчення навчального року?
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что значит страх. Я свободен, с диким ветром наравне. Я свободен, наяву, а не во сне.
А я людина творча і тому підходжу до цього по-творчому. Я звізда!
Доброго дня, Неля Борисівна.
Доброго дня.
Таке запитання. Чи сумуєте ви за літом?
Я так хочу, чтобы лето не кончалось, чтобы оно за мной мчалось, за мною вслед. Лето, ах, лето, лето звездное, звонче пой. Лето, ах, лето, лето звездное, будь со мной.
Григорій Григорович, як ви відреагували на звістку, що станете класним керівником?
Помогите!
Дяденька, чего вы кричите?
Иди отсюда, мальчик, не мешай. Мам!
Доброго дня.
Добрий день.
Марина Олександрівна, що ви робите, коли учень прийшов до вас і просить виправити оцінку?
Да он бы подошел, я бы отвернулась, он бы приставал ко мне, я бы ушла. Он бы зарыдал, я бы улыбнулась, вот такие дела. Да он бы мой ответ месяц дожидался, я б его до паники довела. Вот такие дела.
Анастасія Віталіївна, що ви відчуваєте, коли ваш учень декілька днів не з'являється на навчанні?
Ты не позвонил мне в восемь утра, ты не позвонил в субботу и даже в воскресенье. Понедельник опять без звонка, а во вторник просидела, ну прямо вся на нервах. Я накручиваю себя, почему ты мне не звонишь? Может, денег нет, а может, нет любви.
Олексій Іванович, як ви дивитесь на те, що техніку з вашої лабораторії заберуть на індивідуальне навчання?
А, да пусть забирают на здоровье, я-то думал, господи.
Как же это так, кормилец?
Царь знает, что делает. Государство не обеднеет. Забирайте.
Віктор Васильович, яка ваша реакція, коли зустрічаєте свого учня на дорозі за кермом автомобіля?
Эй, эй, прохожий, будь осторожен, не покидай тротуар. Посторонитесь, поберегитесь, едет необычный экземпляр.
Доброго дня, Петро Васильович. Яка ваша реакція на учня, який дуже запізнився на ваш урок?
Счастье вдруг в тишине постучалось в двери. Неужели ты ко мне? Верю и не верю. Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Столько лет, столько лет, где тебя носила? Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было.
Скажіть, будь ласка, як ви провели свої вихідні та ціле літо?
Отдохнул? Во! Сметаны! Во! Рыбы! Во!
Шановна Анна Михайлівна, як, на вашу думку, повинна виглядати ділова жінка?
В женщине должна быть загадка. Головка чуть-чуть приподнята. Глаза немножко опущены. Здесь все свободно. Плечи откинуты назад. Походка свободная от бедра. Раскованная свободная пластика пантеры перед прыжком. Мужчины такую женщину не пропускают.
Тетяна Валерівна, як ви справляєтесь з такою кількістю учнів?
Всі рядком ставайте, діти. Катя, Таня, Дмитрик, Рита. Два, три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись, не пустуй і схаменись. Гам і галас там, де ти. Час до розуму прийти.
Петро Романович, як ви провели літо?
Эх вы, жизни не нюхали, а я цельное лето. Цельное лето. Утром покос, вечером надои, то корова поросится, то куры понеслись. А тут вишня зашла, свекла заколосилась, пашешь как трактор. А ежели дождь во время усушки, а?
Шановні Оксана Васильівна та Оксана Юрівна, у вас дуже відповідальні посади. Скажіть, будь ласка, як ви розподіляєте свої обов'язки?
По-честному, пополам. Так, это тебе, это мне, это опять тебе, это обратно тебе, это все время тебе. Ой, так, так, я себя не обделил, по-честному.
Доброго дня, можна задати вам питання?
Муля, не нервируй меня.
Доброго дня. двадцять перша тридцять. Учні не хочуть розходитися по своїх кімнатах. Що ви робите?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei, sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
Що ви можете сказати про наших хлопців, особливо трактористів, з якими дуже важко працювати?
Что они не делают, не идут дела. Видно, в понедельник их мама родила. Видно, в понедельник их мама родила. Что они не делают, не идут дела. Плачут, Богу молятся, не жалея слез. Плачут, Богу молятся, не жалея слез. Вроде не бездельники и
Як ми до їх з добром, і вони нам добром віддячують.
Доброго дня, ми зараз знаходимося в гуртожитку нашого училища. Біля нас знаходиться комендант цього училища Мельченко Наталія Михайлівна. Наталія Михайлівна, що ви робите, коли наші учні влаштовують у своїх кімнатах вечірку?
Ну что такое, что за тарарам, рам, рам? Ну как не стыдно, как не стыдно вам? Сколько можно петь и танцевать, а? Завтра полседьмого мне вставать. Эй, вы там, наверху, Последний раз я вас прошу. Позвоню, ой, позвоню. Все участковому скажу. Эй, вы там, наверху, испила чашу я до дна. Есть предел моим мукам. Все знают, где я страшна. Дело время, дело время. Да-да-да-да-да-да-да, дело время, дело время. Да-да-да-да-да-да-да.
Хлопці, як ви реагуєте на зауваження вчителів?
А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас в самый жуткий час, мы волшебную косим трын-траву.